І далі більше поговоримо про те, як кожен із нас може виграти бюст Степана Бандери або випити каву із Богданом Бенюком. На підтримку бандерівських читань триває аукціон. Тож про те, як доєднатися, запитаємо у керівника проєкту «Бандерівські читання». Олександр Чупак доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, якщо почати взагалі із формату аукціону, на ваш погляд, зараз це дієвий спосіб залучити кошти?
Як показує практика, це достатньо дієвий спосіб, тому що багато українців висловлюють інтерес у тому, щоб долучитися. У нас є дуже цікаві лоти, дуже цікаві речі ми пропонуємо на цих аукціонах. Зокрема, як ви вже сказали, це зустрічі із відомими українцями, відомими націоналістами, нашими оборонцями. Це і Богдан Бенюк, і Юрій Сиротюк, наш ідейний натхненник бандерівських читань, це і поет Олександр Ірванець, і Пилип Іллєнко. Скоро, наприклад, ми зробимо такий сюрприз для, можливо, жителів Хмельницького також, які захочуть долучитися, тому що в нас буде аукціон або лотерея із кавою із міським головою Хмельницького Олександром Симчишиним. Тому для тих, хто захоче долучитися, будь ласка, ви можете знайти нас на сторінках у соцмережах. Це Український студії стратегічних досліджень, наш аналітичний центр, або сторінка бандерівських читань. Заходьте, будь ласка, і там ви зможете побачити всі умови, які потрібні для того, щоб взяти участь і допомогти нам.
Щодо лотів, як ви їх формуєте? Як дізнаєтесь про те, що б людям було цікаво і на що б вони задонатили?
Ми вже маємо достатньо великий досвід у цьому. Ми минулого року так само проводили збір коштів, провели наші бандерівські читання народним способом, зібрали понад 200 тисяч гривень. Цього року ми плануємо зібрати більше, тому що хочемо провести більш масштабний в сукупності захід, тому що в нас є і видання книги, в нас є і проведення конкурсу для молодих науковців, і проведення самого, власне, заходу бандерівських читань. І ми розуміємо із попередньої практики, що людям дуже цікаво, по-перше, побачитися, познайомитися ближче з такими відомими людьми, як Бенюк, Ірванець, Іллєнко, Сиротюк та інші. А також люди, в принципі, зацікавлені в тому, щоб допомогти нам, щоб підтримати бандерівські читання, оскільки наш захід вже проводиться понад 10 років, це вже буде 11-й раз. І оскільки натхненниками цього є наші військові, наш Юрій Сиротюк, який сьогодні є гранатометником на Бахмутському напрямку, оскільки він закликає людей долучитися, взяти участь у аукціонах або просто пожертвувати кошти, то люди, звісно, радо до цього приєднуються, оскільки розуміють, що в цьому зацікавлені в першу чергу наші військові, щоб мати це ідейне підґрунтя для того, щоб обґрунтовувати нашу віковічну боротьбу проти російського окупанта.
Частина лотів уже розіграна. Чи підраховуєте, скільки коштів вдалося залучити?
Я точної цифри вам не скажу, але ми вже зібрали близько половини тієї суми, на яку розраховували, тому ще до часу проведення бандерівських читань залишається трохи більше одного місяця. Плануємо за цей час зібрати решту суми. У нас ще є заплановані деякі лоти, деякі лотереї. Вже один секрет я вам відкрив. У нас буде аукціон з паном Семчишиним, а решту можете дізнатися на наших сторінках в соцмережах.
Як часто ви оновлюєте лоти, які розігруються?
Оновлюємо, ви маєте на увазі нові, так?
Інформацію про них, власне, так.
Ну, щойно надходить нова пожертва, нова заявка на участь. Ми в коментарях під цією публікацією вказуємо, хто є учасником, яка сума була подана, і, відповідно, вказуємо, скільки часу залишилося до кінця аукціону. Тобто ця інформація оновлюється фактично в режимі реального часу або протягом певного короткого часу. В нас працюють волонтери над цим, тому ті, хто хоче взяти участь, вони можуть бачити реально, яка зараз є ситуація з цим аукціоном.
Серед лотів є не тільки зустрічі із відомими людьми і цікавими людьми, а от, зокрема, бюст Бандери, про який я згадувала. Розкажіть про нього, хто його виготовив?
Бюст Бандери – це такий достатньо цікавий експонат. Ви зможете почитати про нього багато на нашій сторінці в соціальних мережах. Там уже, до речі, багато, багато відомих людей зголосилися взяти участь у цьому аукціоні. Це такий, ну, середнього розміру достатньо бюст. Я зараз, можливо, параметри вам не назву, але там на сторінці Українських студій стратегічних досліджень ви зможете почитати про це більше.
Власне, от якщо говорити про лоти, які будуть з'являтися ще, це будуть зустрічі, як ви анонсували з Хмельницьким міським головою, чи також ось такі речі, які запам'ятаються теж надовго і залишаться в колекції?
Буде багато всього. У нас, крім зустрічей, є багато, багато речей, які виготовляють наші волонтери. Наприклад, дружина нашого Юрія Сиротюка, Юлія Сиротюк, вона майстерно виготовляє витинанки, виготовляє речі своїми руками, і також ці речі подаються на аукціон. Крім того, в нас є різні історичні речі, якщо я правильно пам'ятаю, це бофони часів Української Народної Республіки, це також багато речей, пов'язаних із різдвяними святами, тому у нас відбувається чергування. Ми можемо кілька днів розігрувати зустрічі, кілька днів потім певні матеріальні речі для того, щоб наші жертводавці могли обрати собі те, що їм подобається.
Є ще лот «Кінокава» із Пилипом Іллєнком. Про що тут йде мова в цьому лоті?
Ну, я думаю, що тут буде певний сюрприз для того, хто зможе виграти цю зустріч із легендарним українським продюсером Пилипом Іллєнком. Ми знаємо, що він багато років очолював українське держкіно. За час його очільництва ця агенція, вона реально змогла відродити українське кіно, яке було в мертвому стані фактично аж до часів Революції Гідності. Тому людина, яка зможе побачитися із легендарним Пилипом Іллєнком, зможе максимально цікаво провести час і, відповідно, пан Пилип також зможе багато цікавого розповісти.
Щодо ще, до речі, формату зустрічів із відомими людьми, і письменниками, і політиками, як ви згадували, як відбуваються ці зустрічі, як відбувається комунікація, скільки вони тривають?
Ну, тут кожний випадок є унікальним, у нас немає одного окремого формату. Якщо людина має змогу зустрітися особисто, це може бути особиста зустріч, якщо, звісно, наш учасник, наш представник, той, хто зустріч з ким розігрується, може бути присутнім чи в Україні, чи в тому місті. Або ж це відеозв'язком відбувається зустріч, і вже потім, залежно від того, які є теми для розмови, які є питання, то вже переможці аукціонів можуть провести корисно, якісно, цікаво час із цією людиною. Час теж залежить від того, яка є розмова, які є запитання і що цікаве ви захочете дізнатися.
Ви згадували про те, що ці кошти необхідні для оновлених бандерівських читань наступного року, і вони вже анонсовані. Розкажіть, власне, якими вони будуть.
Бандерівські читання цього року будуть відрізнятися від тих, які були попередні роки. Попередні роки це відбувалося в форматі великої конференції, куди ми запрошували багатьох авторів книги для того, щоб вони презентували у форматі доповідей або лекцій те, що вони написали. Цього ж року ми змінюємо формат. Він буде більш сфокусований на одній темі. Це буде тема розвалу Російської імперії. Цього року бандерівські читання так і називаються – ліквідація Російської імперії, тому що ми хочемо напрацювати базу матеріальну для того, щоб, зокрема, і наші воїни, і взагалі всі українці змогли зрозуміти більше, чому Росія повинна бути розвалена і чому українська перемога може бути досягнута лише за рахунок знищення Російської Федерації як великої імперської держави, а не тільки виходом на кордони 91-го року, як про це говорять. Тому цього року і сам основний захід ми проведемо у форматі лекцій, які будуть сфокусовані на цій темі. Ми запросимо гостей із Сполучених Штатів Америки, це будуть люди, які досліджували тему розвалу Росії. Відеозв'язком з нами будуть, ми видамо книгу також, в якій будуть роботи спеціалістів саме з цієї теми. І також ми проведемо конкурс робіт для молодих науковців. Сьогодні, до речі, вже останній день подачі наших робіт. Ми зібрали вже понад 100 їх, тому нам буде що вибрати. Будуть, я впевнений, дуже цікаві роботи, і переможці отримують грошові нагороди, на які ми також збираємо кошти, в тому числі завдяки нашим військовослужбовцям, які вже багато років нам жертвують кошти на те, щоб ми змогли залучити молодих саме українців, студентів, науковців для того, щоб вони збільшували цю наукову базу української перемоги.
На сторінках бандерівських читань було зазначено, що, власне, українське суспільство потрібно змінити його погляд на Росію. На ваш погляд, що зараз необхідно зробити для зміни погляду?
Ну, ми знаємо, що протягом багатьох років українці часто почувалися такою собі жертвою, яку пригнічує цей російський народ протягом багатьох століть. Ми були окуповані, ми вели фактично тисячолітню війну проти російського загарбника. Сьогодні ж ми бачимо, що ми змогли дати відсіч на полі бою. Ми вже майже 2 роки повномасштабної війни успішно обороняємося, а подекуди відвоюємо ті території, які в нас були загарбані. І це нам дає чудову можливість змінити фокус, змінити думку про себе, створити образ наш не як жертви, а як переможця, як тієї сили, яка єдиною у світі здатна протистояти російському окупанту, яка здатна звільнити весь світ від цієї московської отрути, як про це казав Дмитро Донцов свого часу. І для того, щоб це було зроблено, нам потрібно в усі сфери життя вводити нашу думку про те, що ми є переможцями. Зокрема, в рамках бандерівських читань ми це робимо у науковій, публіцистичній площині, поширюємо ці думки серед широких кіл українців, створюємо це не тільки в рамках виступів, промов, лекцій, а і у форматі друкованому, тобто у нас будуть книги, які кожен українець зможе взяти до рук і прочитати, чому ж Україна має бути переможцем і які для цього є запоруки, і чому Росія не є цим монолітом і якоюсь стійкою структурою, а навпаки, у неї є дуже багато слабких місць, якими потрібно сьогодні користуватися для того, щоб завтра ми змогли гарантувати безпеку і для себе, і для всього світу.
Взагалі, якщо говорити про тему розвалу Росії у медіа, ми зараз бачимо, наскільки важлива взагалі інформаційна боротьба, яку вона роль відіграє, і важливо, які теми піднімаються у медіапросторі. От тема розвалу Росії в українському медіа, на ваш погляд, чи це теж один із кроків до реального розвалу Росії?
Звісно, про це потрібно говорити для того, щоб думка про те, що Росія не є чимось таким, що в принципі не може розвалитися, щоб вона зникала. Потрібно, щоб, по-перше, в самій Україні з'явилася впевненість в тому, що Росія – це така структура, яка є дуже, дуже вразливою, і що ми не повинні тут думати, що ось оскільки Росія має такий великий потенціал, і людський, і збройний, що це означає, що в нас є невеликий шанс на перемогу. Навпаки, вони є великі, тому що Росія не є цією силою. А по-друге, ми повинні сьогодні працювати на зовнішню аудиторію, ми повинні переконувати наших західних союзників в тому, що вони повинні вже відходити від тієї думки, що з Росією потрібно працювати, що Росію потрібно зберегти для того, щоб зберігся цей певний порядок на Сході, в Азії, і що ті країни, які сьогодні нам допомагають, це Сполучені Штати, Західна Європа, вони повинні також долучитися до цього процесу розподілу Росії, що після того, як був знищений свого часу Совєтський Союз, нічого поганого не сталося, тут не почалася ядерна війна, що навпаки з'явилися країни, які сьогодні є дружніми до західної цивілізації, в першу чергу Україна, країни Балтії, та сама Польща, країни Варшавського договору. І що коли на території Росії постане багато десятків нових держав, вони не перетворять цю територію на хаос, вони навпаки гарантують мир, безпеку і стануть партнерами для України і для західного світу в питанні подальшої співпраці і, звісно, миру для нас і для всього світу.
Для реалізації усіх напрацьованих ідей бандерівських читань, власне, що зараз необхідно?
Необхідна наша перемога, звісно. Тут йдеться як на полі бою, так і на полі бою в головах людей, як наших українців, так і тих, хто сьогодні з нами виступає на одному фронті західного світу. Але так само не потрібно забувати, що в Росії ж є багато різних груп народів, поневолених народів, які прагнуть своєї самостійності, прагнуть розвивати свою культуру, і ми повинні працювати з цими людьми для того, щоб вони усвідомили те, що вони можуть вийти з-під влади Росії, як колись це зробила Україна, буквально кілька десятків років тому. Тому сьогодні ми повинні перемогти як на полі бою, так і в головах трьох груп людей, можна сказати, українців, західного світу і в головах тих людей, які сьогодні потерпають від гніту Росії, це і чеченці, дагестанці, інгуші, башкири, калмики, дуже багато різних народностей, які, якщо в них з'явиться впевненість в тому, що вони можуть перемогти цю імперію, вийти із неї вільними людьми, то вони зможуть це зробити, але нам потрібно багато роботи для того, щоб це реалізувати. І ми в рамках бандерівських читань цю роботу починаємо виконувати.
На ваш погляд, таке завдання такої медіаборотьби, воно на плечах громадянського суспільства, влади, чи, можливо, це має стосуватися кожного?
Звісно, це має стосуватися кожного. Ми, як частина саме суспільства, це робимо зі свого боку. Ми намагаємося доносити ці тези до влади, співпрацювати із з тими, хто прагне співпрацювати з нами, або ж, як мінімум, знайомити їх із нашими напрацюваннями, з нашою літературою. Ми проводимо часто, ми протягом всього року проводили, якщо не відеоетери, то конференції наживо. Ми залучали представників цих поневолених народів. У нас було багато і калмиків, башкирів, бурятів, які сьогодні намагаються якось боротися проти Росії. Вони хтось із-за кордону, хтось сьогодні перебуває в Україні, хтось воює в лавах Збройних сил України. Вони закликають свої народності до того, щоб починати боротьбу проти Російської імперії. І, звісно ж, вони є дуже, дуже корисним матеріалом, дуже корисними союзниками для нашої влади, для того, щоб можна було на прикладі цих людей стимулювати ті поневолені народи, які сьогодні перебувають під гнітом Росії, організовуватися, повставати і визволятися, забезпечувати мир як для себе, так і для нас, для українців.
Дякую вам, пане Олександре, що доєднались до марафону TV7+. Керівник проєкту «Бандерівські читання» Олександр Чупак доєднався до марафону TV7+ і, власне, говорили про аукціон.